Пилка з кобурою, народ. Що таке кобура, я не знаю. Зараз будемо дивитись. Дивіться, така якась кобура намальована. Тобто десь вішається на ремня. Опа, щоб не впало. Щоб вішається десь на ремня, і ви носите, зможете носити цю пилку. Ага, бачите, тут ще чемодан такий. Якщо без кобури, то там червоні будуть ці штучечки, а тут зелененькі. Так, відкриваємо, давайте. Ох, ни хрена себе! А? А? Вот это да, конечно. Дивіться на кобура яка. Так, а як її вішать? А, на ремень просто вішається, поняли? Просто ось до на ремень цепляєш, сюди пилку вставляєш. Так, а для чого? Якась тут кнопка. Якась кнопка. Короче, хрен я знаю, для чого кнопка. Ну, дивіться, штука інтересна. Прикольна, да? Тобто сюди пилочку вставляємо і не носимо її в руках, да? Треба десь перейти, нам собі в кобуру кинули і носимо. Якщо без кобури, така пила коштує 2500, це дві шини, два ланцюга, автоматична подача масла, акумулятор 4 ампери, зарядка з кобурою, там щось на гривень десь 200 дорожче, мабуть, десь так виходить. Тобто 200 гривень така кобура, не знаю, кому вона треба, але штука інтересна. Так що, може, кому треба, то пишіть, дзвоніть, у нас є. Зараз протестуємо, зараз на ремня вдіну і подивимося, що за штука, як пилку цю носити.